Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Hyundai Santa Fe. Автомобіль у нас у білому кольорі з 2,2 дизельним двигуном. У нас тут безключовий доступ, всередині нас зустрічає чорний шкіряний салон, електросклопідйомнички, електрорегулювання, мультикермо, також датчики світла. Пробіг у автомобіля 218 тисяч. Повністю електрорегулювання сидінь, автоматична коробка перемикання передач, також у нас тут є підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль та штатна магнітола сенсорна. Також в автомобілі присутній люк. Позаду у нас також гарний збережений стан сидінь, електросклопідйомнички позаду також. Та автомобіль у нас семимісний, є ще два місця ззаді повноцінних. Велике містке багажне відділення. Автомобіль купувався в офіційного дилера в Україні. Два власники, по техніці авто повністю обслужено, 1000 кілометрів тому проведене ТО. Є незначні нюанси по кузову, по типу підтертостей, але нічого критичного. Тому, якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, 60.